Добрий день, громада! У зв'язку зі складними погодними умовами значно погіршився стан дорожнього покриття, що може спричинити дорожньо-транспортні пригоди. Тому, шановні учасники дорожнього руху, будьте обережні, дотримуйтесь дистанції та швидкісного режиму. Також внаслідок ожеледиці підвищився ризик травмування. КП «Жилсервіс» виконує роботи з посипання, але все місто одномоментно посипати неможливо. Тому звертаюсь до підприємців. Шановні представники бізнесу, будьте свідомі, посипте тротуари та підходи до своїх об'єктів торгівлі. Таким чином ми збережемо наших городян від травмування та зробимо нашу громаду безпечнішою разом. Стосовно роботи ПКП «Тепломережі». Підприємство здійснило нарахування за послуги теплопостачання за листопад. Через перерви в наданні послуг та обмеження температури теплоносія в листопаді розмір нарахування в середньому на 30% нижче в порівнянні з нарахуванням листопада минулого року. Також, відповідно до нової методики розподілу комунальних послуг, ПКП «Тепломережі» здійснила розподіл частини теплової енергії на функціонування системи опалення будинку на абонентів з встановленим індивідуальними системами опалення. Нарахування склало від 300 до 500 гривень на квартиру. Хочу нагадати, що Харківською обласною військовою адміністрацією цього тижня було скорочено тривалість комендантської години. Тепер вона діє з 23 до 5 години ранку. Будьте уважні та не порушуйте правила військового часу. Шановні жителі громади, хочу повідомити про те, що від сьогодні в ПК «Хімік» з боку фонтанів розпочалась видача гуманітарної допомоги матерям-одиночкам. Для отримання при собі потрібно мати документи, що підтверджують особу та даний статус. Також продовжуємо видачу допомоги жителям громади. Від сьогодні починаємо видавати особам до 1975 року народження включно. В наявності для цієї категорії є рис та горох. Шановні працівники та ветерани місцевого самоврядування, вчора ми з вами відзначили День місцевого самоврядування в Україні. Саме ми стали тим осередком, куди звертались з перших часів війни і дотепер люди за допомогою. Саме ми є центром комунікацій та надійним тилом для наших військових. Тому, дорогі колеги, від щирого серця хочу привітати вас зі святом, побажати міцного здоров'я та сил. А найголовніше – мирного нам всім неба над головою. Бажаю всім спокійних прийдешніх вихідних. Все буде Україна!